Четверта влада в суді. Столичні юристи Інституту медіаправа навчали сумських журналістів професійно співпрацювати із служителями Феміди. Для цього приїхали до обласного центру, влаштували семінар про підводні камені судової реформи, юридичні тонкощі та ризики при висвітленні резонансних справ і розслідувань, знає Маргарита Єрмак.
Корупційні схеми, незаконні рішення, публічні звинувачення. Журналісти, працюючи в судах, опиняються між двох вогнів – буквою закону та професійним обов'язком. На тренінгу зібрались ті, хто прагне опанувати новий формат і навчитися проходити між крапельками дощу із часто-густо небагатослівними представниками Феміди.
Нам потрібна актуальна інформація, жива. Ми хочемо бути в курсі того, які справи розглядаються, які їхні наслідки, хто фігурує в цих справах. А суд, він зайнятий своїми справами, і він дещо береже свою монополію на цю інформацію, убезпечує себе, да, таким чином, аби журналісти їм не заважали.
Навести мости взявся місцевий профільний центр. Ідею підтримали в Києві. Відтак працівники всіх судів Сумщини, а таких більше двадцяти, нині проходять дистанційний спецкурс «Як знайти спільну мову з журналістами».
З одного боку, ми хочемо, ми готуємо команду прес-секретарів судів, які даємо їм знання, щоб вони відкрили двері судам. З іншого боку, ми допомагаємо журналістам користуватися інформацією, яка є в судах, не порушуючи закону.
Столичні експерти окреслили головні принципи нової судової реформи, поділилися досвідом і підказали, як висвітлювати скандальні теми, щоб на виході читач і глядач отримав якісний медіапродукт.
Закони, які приймаються в Києві, вони ніколи не будуть діяти, якщо вони не виконуються на місцях. І роль місцевого журналіста в місті Суми заключається в тому, що він має змусити чиновника відповідати на його питання і таким чином стимулювати його виконувати ті закони, які ухвалені.
Результати таких семінарів і дистанційного навчання оцінять за чотири місяці. Тоді завершиться підготовка прес-секретарів судів області. Якщо ж проєкт буде вдалим, його поширять на теренах інших регіонів країни. Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко. На часі новини.